Рятуємо абрикос. Так хочеться свого абрикоса з'їсти, а йдуть морози. Тому прийшлося, не дивлячись на те, що неділя, прибігти на город і якось рятувати кількома можливими способами. Отак я замотав, думаю, що можливо врятував. Пишіть в коментарях, хто щось подібне робив і що з цього вийшло. І ще агроволокном накривав. А щоб не спарилось, я дірочки голкою попробивав. Мороз в таку шпаринку не зайде, а квітка буде дихати. І останню я гілочку засунув отакий рукав. Більше не можу врятувати. Треба додому втікати, уже темніє. Отак до пізнього вечора я абрикосу рятував.